Вітанечка всім, це Математика для своїх, мене звати Сергій, і в цьому відео буду розказувати вам про модуль. На модулях часто помиляються, втрачають бали. Цього не треба робити. Якщо ви хочете нормально скласти НМТ, вивчіть легесенько цю тему за кілька хвилиночок. І все буде у вас в житті класно. В цьому відео я не буду розказувати, як розв'язувати рівняння з модулем, чи нерівності, чи параметри, чи графіки. Але це база, яку ви зрозумієте, і вона дозволить вам навчитися потім будь-що, що з модулем є. Тобто треба зрозуміти основи цієї дії. Я допомагаю таким, як ти, тому якщо ти хочеш вчитися в мене, тут в коментарях зможеш знайти посилання на мої курси, а давай зараз займемося ділом. Отже, модуль. Модуль – це така дія, яка працює над одним числом. І є два варіанти, що може відбутися. Модуль, він такий двоякий. Якщо всередині модуля число додатнє, я буду показувати зараз приклади, або дорівнює нулю, то модуль з цього числа дорівнює просто цьому числу. Нічого не змінюється. Припустимо, там модуль з 5 дорівнює 5, модуль з 0 дорівнює 0 і так далі. Але якщо число всередині менше від нуля, то модуль, дуже уважно слухайте, він множить це число на мінус 1. Модуль з А – це мінус 1 помножити на А. Ви, може, чули, що модуль забирає мінус. Так, він забирає мінус, але просто забрати немає такого в математиці. Ми маємо використовувати тільки можливі для нас ресурси. Можемо помножити на мінус 1. Це те ж саме, що забрати мінус. І виходить, що модуль, наприклад, з мінус 5 – це мінус 1 помножити на мінус 5, і це буде 5, і так далі. І неважливо насправді, чи у нас число показано в явному вигляді, чи не в явному вигляді. Ми попрактикуємося сьогодні з вами на реальних завданнях з НМТ. То треба завжди думати, чи додатнє воно, чи від'ємне. Ну і звісно, тут багато цікавих властивостей одразу можна з цього визначення отримати, що модуль по-любому більший або дорівнює нулю, бо кожне від'ємне число перетворюється в додатнє. З нулем нічого не відбувається. Кожне від'ємне число перетворюється в додатнє. Тому ця штука досить зрозуміла, як на мене. Те, що модуль з 5 дорівнює модуль з мінус 5, теж досить логічно. Добуток чи ділення двох чисел в рамках одного модуля чи в рамках різних модулів теж нічого не змінює, бо по факту результат цього буде більше рівний нуля, і результат цього теж буде більше рівний нуля. Так як числа приймають участь однакові, то і ця, і ця властивість само такі логічні досить. І їх не треба десь там вивучувати, просто треба думати про саме першу цю властивість, що відбувається. Так само і з квадратом. Зрозуміло, що якщо у нас, наприклад, модуль якогось числа в квадраті, припустимо, мінус 5 у квадраті, так? То вийде додатнє число 25. Ну і мінус 5 просто у квадраті, то буде 25 без ніякого модуля. Тут дужки я ставлю, щоб розуміти, що мінус 5 множиться на мінус 5. Єдине, що цікава властивість, треба розуміти, що якщо у нас є корінь з числа у квадраті, то результат буде модулем цього числа. Бо за визначенням арифметичного кореня, отут насправді криється дуже багато помилок у ваших іспитах. Бо за визначенням арифметичний корінь видає тільки додатній результат. І корінь не знищує квадрат. Корінь не знищує квадрат. Це квадрат знищує корінь. Але якщо ми маємо мінус 5 у квадраті, то не буде мінус 5, а буде модуль з мінус 5, тобто 5. Саме тому і модуль дуже зручно годиться в цих діях, коли ми визначаємо корінь, коли ми маємо, наприклад, справу з квадратними рівняннями і так далі. Я сподіваюся, вам зрозуміла оця логіка, це саме основне. А ми зараз з вами на практиці це все засвоїмо. Ну ось, людоньки, дивіться, 4 завдання з реального НМТ. Беремо тільки одну властивість, більше нам не цікаво, тут нічого складного немає. І вирішуємо, думаємо. Значить, перше, треба спростити вираз. Тут кругом треба спростити вирази. І бачимо, є два модуля. Ось тут додавання двох додатніх чисел. Корінь з 5 я не знаю, скільки це, але корінь з 4 це 2, а корінь з 9 це 3. А корінь з 5 це щось, значить, посередині. Але тут по-любому плюс, значить, модуль з плюса, він, ну, нічого не робить, так? То я можу просто ці дужки цей модуль забрати без проблем. А от тут оце число всередині, оце, воно від'ємне. Чому? Бо корінь з 5 це більше, ніж 2, а 2 відняти більше, ніж 2 буде мінус. Тому мені треба цю штуку помножити на мінус 1. Тобто буде не 2, а мінус 2. Не мінус корінь з 5, а плюс корінь з 5. Таким чином будемо мати мінус 2 плюс корінь з 5 плюс 2 плюс корінь з 5. Мінус 2 і плюс 2 йдуть разом відпочивати. І лишається 2 кореня з 5. Ось як це завданнячко робиться. Добре, наступне. Сказано, що а це якесь число, яке менше, ніж 1. Менше, ніж 1. І є знову два модуля. Модуль з мінус 7, тут додавання я можу вирішувати будь-що, що мене цікавить. Модуль з мінус 7 це 7. А от оцей модуль, уважно, якщо а менше, ніж 1, ну припустимо 0, так? 0 мінус 1 це буде мінус. Якщо число менше від одиниці відняти одиницю, буде мінус. Значить, тут від'ємне число, знову маємо поміняти знаки, але насправді, хто добре розуміє, коли ми отакий вираз, де є віднімання, множимо на мінус 1, то тут зменшуваний від'ємник міняються місцями. Тому треба додати 1 мінус а. Тобто буде відповідь 8 мінус а в цьому завданні. Наступне. Нам треба дізнатися, чи це число додатнє чи від'ємне. Дріб від'ємний тоді, коли в нього або один тільки чисельник, або один тільки знаменник від'ємний. Бо якщо два від'ємних, то буде плюс, мінус на мінус дає плюс. Ну і думаємо, а менше, ніж мінус 7. Менше, ніж мінус 7. Тобто Мінус 8, мінус 10, тобто ще менше, ще менше. Зрозуміло, що у нас буде ось тут мінус, так? А ось тут, увага, скільки буде? Якщо менше, ніж мінус 7, наприклад, мінус 10, але у квадраті це буде 100, значить тут плюс. Значить, по факту модуль буде спрацьовувати, множити на мінус 1 це все. А множення на мінус 1 дроба – це число, коли множиться на дріб. То треба тільки це число, мінус 1 помножити на ось верхній вираз. Тобто ми будемо мати 49 мінус а квадрат, тобто коли помножили на мінус 1, поміняли зменшуваний від'ємник в чисельнику. І ось так. А це формула скороченого множення. І будемо мати 7 мінус а і 7 плюс а, як множники. І внизу теж 7 плюс а. Значить, вони скорочуються і лишається 7 мінус а в цьому завданні. І останнє, саме цікаве, на ньому дуже багато зробили помилок, те, про що я вам говорив кілька хвилиночок назад. Значить, квадрат не так. Корінь квадрат не знищує. Корінь квадрат не знищує. Пам'ятаємо, що ось так це модуль з а. Бо якщо тут стоїть мінус 5, квадрат корінь не знищує, не може бути корінь квадрат не знищує, корінь не може дорівнювати мінус 5. Розумієте? Має бути модуль. Тому ми думаємо, так, тут все окей, бо тут додатнє число підноситься до квадрату, з нього береться корінь. Тобто тут справді корінь знищує квадрат. Бо тут додатнє число, тут ніяких проблем не буде, модуль тут не треба. Ну, тобто він буде, цей модуль, так, але ми розуміємо, що всередині додатнє число. А ось з оцим, цим цікаво, тому що корінь з 3 це менше, ніж 2. І тому ми маємо тут від'ємне число. І в результаті ми розуміємо, що у цьому випадку буде спрацьовувати модуль, треба буде множити на мінус 1. Тому на виході будемо мати 2 мінус корінь з 3 плюс корінь з 3 і плюс 2. Тобто відповідь 4. Ось така практика по модулю. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, скидайте вашим друзям. Нагадую, що у вас є чудова можливість за 11 клас розібратися в математиці, нічого складного немає, вступити в свій універ і не мати ніяких проблем з цим. Ось, тому будьте здорові, всього найкращого. З вами була Математика для своїх.